Кременчуцькі новини працюють для вас у цій порі на Лтаві. Дивіться за кілька секунд у випуску. До Кременчука на всеукраїнську конференцію з'їхались ветерани Збройних сил. В місті проходить тиждень безпеки дорожнього руху, а нічний продаж алкоголю планують обмежити. У приміщенні колишньої школи номер чотирнадцять будівельно-монтажні роботи в розпалі. Будівлю реконструюють під майбутній центр надання адміністративних послуг. Перед будівельниками поставлене відповідальне завдання – освоїти всі кошти, спрямовані на капремонт цьогоріч.
Кременчуцький єдиний центр надання адміністративних послуг – масштабний проєкт. На його реалізацію спрямовано по сім мільйонів гривень з міського та обласного бюджетів. А завдяки зусиллям народного депутата України Юрія Шаповалова залучено ще й дев'ять мільйонів гривень з державного бюджету. Хід реконструкції проінспектували міський голова Віталій Малецький та народний депутат Юрій Шаповалов. Будівельно-монтажні роботи виконують за графіком. В будівлі залишаться старими лише стіни. Модернізують буквально все – стелю, підлогу, вікна, двері.
Были заменены перекрытия, были заменены стены, там перегородки, все необходимое внесено в проект.
До кінця поточного року підрядники завершать ремонт покрівлі, спорудження прибудови до першого поверху, встановлення сучасних склопакетів, монтаж водопровідної та каналізаційної мереж. Окрім того, виконають наступні роботи.
Планируем полностью сделать стяжки и начать гипсокартон и закончить отопление. Устанавливать радиатор, запускать отопление, потому что без отопления нам будет дальше трудно работать, особенно с
Работать
Невозможно.
мокрыми, с мокрыми процессами особенно.
внутренняя работа, конечно. Сети, я думаю, мы подключим, отопление дадим, для того, чтобы объект работал, для того, чтобы вы могли выполнять работу.
Фактично, цьогоріч реконструкція майбутнього ЦНАПу, як то кажуть, зрушила з місця.
Благодаря тем средствам, которые Юрий Анатольевич выбил в Киеве, это позволило сейчас запустить работу, и мы видим действительно колоссальные объемы работ, которые выполнены за, по сути, неполных два месяца. Я думаю, что в следующем году нужно тоже работать над тем, чтобы саккумулировать деньги городского бюджета, областного бюджета, государственного, для того, чтобы процесс двигался.
Єдиний ЦНАП – соціально важливий об'єкт, що має стати осередком сучасних технологій спрощення процедури отримання адмінпослуг.
Важный, давно э, вынашиваемый проект. Да, мы еще планировали еще с две тысячи двенадцатого года, когда первый раз побывали в Грузии, посмотрели, как на самом деле можно обслуживать население своего города. Долго добивались этого результата, смогли получить деньги. И результат налицо. Я думаю, что в следующем году объект будет завершен. И вот хотелось бы заодно все-таки спросить строителей, когда вы планируете вводить в эксплуатацию объект и сдать его город?
Думаю, что на первое сентября люди уже здесь будут.
две тысячи семнадцатого года, да?
Да.
Сьогодні у Кременчуці відбулася всеукраїнська конференція за участі представників організацій інвалідів війни, Збройних сил, учасників бойових дій та силових структур. Із різних міст України приїхали керівники громадських об'єднань, щоб обговорити проблемні питання ветеранів та військовослужбовців.
Всеукраїнська конференція стартувала з огляду раритетної техніки, яку зберегли у Кременчуці. Після того кременчужани та гості міста поклали квіти до підніжжя пам'ятника воїну-визволителю та вшанували хвилиною мовчання пам'ять загиблих воїнів. Мета цьогорічного семінару – соціальний захист ветеранів Другої світової війни, локальних війн та воїнів АТО, а також патріотичне виховання молоді.
Першими на захист нашої держави стали молоді хлопці, котрим було по сімнадцять-вісімнадцять років, вони приймали участь в добровольчих батальйонах на сході нашої держави. З цією метою ми сьогодні зібралися в місті Кременчугі для того, щоб поспілкуватися, передати опит наш по патріотичному вихованню молоді.
Після покладання квітів ветерани та керівники громадських організацій приїхали на раритетній техніці до міськвиконкому. Там з гостями міста зустрівся міський голова Віталій Малецький. Мер Кременчука та громада обговорили наболілі питання стосовно соціального захисту. Керівник міста розповів, яким чином міська влада спрямовує зусилля на підтримку мешканців, у тому числі і ветеранів та учасників АТО.
В цьому році було профінансовано ряд проєктів громадських організацій, ветеранських організацій через програму «Турбота». Цією програмою опікується у нас Департамент праці та соціального захисту населення та з питань АТО. І Володимир Юрійович тут присутній, керівник департаменту, вже зараз опрацьовує заявки всі, які надали громадські організації з питань фінансування на наступний рік, щоб ми могли підтримати ваші цікаві проєкти.
Також мер відзначив, проблема високих комунальних тарифів – питання досить складне, але і його на рівні міста поступово вирішують.
Ми це будемо робити шляхом встановлення теплових лічильників, шляхом дотування, тобто давання певних сум коштів комунальним підприємствам для того, щоб вони працювали, не перекладаючи це все на плечі споживачів. Як ми це робимо з водоканалом, який повинен був вже багато разів підняти ціни на воду, на каналізацію, але цього не робить, тому що місто підтримує і допомагає йому.
Всеукраїнська конференція триває два дні. Завтра учасники семінару відвідають місто Чигирин та вшанують гетьмана України Богдана Хмельницького та його послідовників.
У міськвиконкомі розглянули проект регуляторного акту, що може обмежити нічний продаж алкоголю у місті Кременчуці. Документ викликав бурхливу дискусію. Підприємці проти впровадження такої норми, адже це вплине на їх виручку. Пересічні ж городяни за, особливо ті, помешкання яких знаходяться біля нічних закладів торгівлі та харчування. Що вирішили, дізнаєтесь із наступного сюжету.
Повний проект регуляторного акту про заборону реалізації алкоголю у нічний час був оприлюднений на сайті міської ради. Подібні рішення на українських теренах вже є, але...
Верховним судом України в травні місяці Такі дії органів місцевого самоврядування вважаються незаконними. Але в правилах торгівлі алкогольними напоями можна було скористатись би підставою для того, щоб міська рада приймає на своїй території якісь обмеження.
У Кременчуці думки розділилися. Дехто з представників торговельних мереж вважає таке рішення утиском їх діяльності. Громадяни ж у більшості своїй погоджуються. За і представники поліції. Вони стверджують, більшість правопорушень скоюють вночі нетверезі громадяни.
Ми були ініціаторами, ми його підтримуємо. Також є розуміння того, що е, прийняття такого рішення, воно не є абсолютним і незаперечним вирішенням всіх проблем. Це лише елемент тої стратегії, яку ми маємо разом розробити як з громадою, з місцевою владою.
Акт приймати необхідно, але й поліція має посилити роботу із правопорушниками, вважають депутати.
Я за этот нормативный акт, я за все, что, э, где будет борьба с алкоголизмом, я за все.
Звучали на засіданні і думки, що таке рішення призведе до сплеску самогоноваріння. Голова ж робочої групи упевнений, рішення, що хоч якось убереже громаду від надмірного споживання оковитої, приймати треба.
Ніхто не розуміє, до чого потім це призводить. Чи ця людина буде ночувати на вулиці в мороз, чи ця людина просто прийде додому, ляже спать, або до неї викликають швидку допомогу. І це не важливо, що людина в даному випадку вживає, чи це акцизний товар, і який гарного, гарної якості і придбаний в нормальному магазині, або це десь вона це купила.
Звучали пропозиції підійти до цього питання комплексно і не лише обмежити продаж алкоголю у нічний час, а й проводити профілактичні заходи та по владній вертикалі вносити зміни до закону України про обіг етилового спирту.
Сьогодні ми піднімаємо дуже важливу проблему, яка для міста є комплексною. Я думаю, в подальшому це питання стане поштовхом і для перегляду програми «Молодь», і для, можливо, створення окремої програми боротьби з пияцтвом.
Загалом же питання винесуть на найближчу сесію міської ради. І вже депутати, як представники громади, вирішуватимуть, обмежувати чи ні реалізацію алкоголю у нічні години.
У нашому місті за ініціативи патрульної поліції з чотирнадцятого по двадцять перше листопада проходить тиждень безпеки дорожнього руху. В рамках цього заходу просвітницька робота серед водіїв та молоді, а також флешмоб «Пристебни життя – це твоя безпека».
Сьогодні у Кременчуцькому професійному ліцеї патрульні провели урок для вихованців цього навчального закладу. Головна мета – донести до учнівської молоді, що правила дорожнього руху надзвичайно важливі не тільки для водіїв, але й для пішоходів, адже від дотримування цих правил залежить життя та здоров'я людей.
Зараз звернулися до Міської поліції для того, щоб провести такий спільний загальний захід для збереження життя та здоров'я наших учнів та й взагалі всієї молоді. Вважаю, що такі заходи повинні бути систематичними як в Кременчуцькому професійному ліцеї Макаренка, так і в інших навчальних закладах, починаючи, мабуть, з дошкільнят.
Також патрульні поліцейські постійно проводять профілактичну роботу з водіями, адже один з найголовніших напрямків роботи патрульних – попереджати злочини та підвищувати обізнаність людей.
Патрульні поліцейські загалом проводять профілактичну роботу з п- з дотримання правил дорожнього руху водіями, пішоходами. Е, Вони ну, не лише там виявляють правопорушення, а також роз'яснюють правила.
Ще один з елементів тижня безпеки дорожнього руху, який проводять патрульні – флешмоб «Пристебни життя – це твоя безпека».
Метою флешмобу цього є е, донести до громадян е, те, що безпека їхнього життя залежить лише від них, і навіть пасивний захист е, – це їхнє життя і здоров'я, а також здоров'я оточуючих їх людей.
Кременчуцькі водії позитивно реагували на таку акцію, адже кермачі, як ніхто інший, розуміють, що пристебнутий пасок безпеки може врятувати їм життя в разі небезпечної ситуації.
Пристегивайтесь. Э, Смотрите, чтобы ваши пассажиры тоже пристегивались. Все-таки это ваша безопасность в первую очередь. Все, не нарушайте. Счастливой дороги.
Я думаю, это, конечно, очень необходимо, во-первых. А во-вторых, нужно соблюдать правила дорожного движения.
Потрібна така акція, це життя всіх людей за, за кермом. М, Обов'язково треба пристебати паски безпеки.
Отже, запрошуємо всіх водіїв долучатися до такого корисного флешмобу. Робіть яскраві селфі з пристібнутим паском безпеки у своїх автівках та поширюйте інформацію серед друзів і знайомих. І варто пам'ятати, що використовувати паски безпеки – це не забаганка поліцейських, а реальна потреба під час руху.
За дев'ять днів Чорна п'ятниця – грандіозний світовий розпродаж, до якого щороку долучаються мільйони українців. А в інтернет-магазинах знижки вже розпочалися і значно активізувалися шахраї. Як не потрапити до злодіїв на гачок та що купують в інтернеті кременчужани, дізнаєтеся з нашого наступного сюжету.
В нашу інформаційну епоху придбати вподобаний товар в інтернеті зовсім не складно. І це можливо зробити за привабливою ціною. Що ж купують в інтернеті кременчужани та чи потрапляли вони до лап шахраїв, ми дізнавалися з перших вуст.
Если покупаю, то это какие-то вещи, то есть это какая-то там одежда, может быть. Э, Покупаю очень редко, потому что мне нужно потрогать, посмотреть, померить, увидеть, вот. С мошенниками никогда не сталкивалась, не знаю, может, повезло как-то мне.
Для того, чтобы не стать жертвой мошенничества, интернет-афер, надо, ну, во-первых, не перечислять деньги заранее, до того, как увидел товар. Потому что многие сейчас продавцы требуют или хотя бы залог на пересылку, или еще какие-то вопросы. Если он требует залог на пересылку, это уже повод задуматься. Значит, он предполагает, что его товар не очень хороший, и ты можешь от него отказаться.
В интернете я покупаю не часто вещи, так как больше, ну, как бы лучше померить, прийти где-то, лучше сходить в магазин где-то у нас в Кременчуге. Но все же есть такие модели там платьев, которые мне нравятся в интернете, поэтому приходилось заказывать. Мне не попадались мошенники, все было хорошо, как бы с размером угадывала, вот как будто на меня шитое было.
Обычно я в интернете заказываю или мелкую бытовую технику, тот же самый смартфон удобнее заказать в интернете, потому что там больше выбор и зачастую цены выгодно отличаются. Практически всегда есть возможность оплатить при получении. То есть если есть хотя бы малейшие сомнения в продавце или в сайте, то лучше или отказаться, или выбрать оплату при получении товара.
Моя колега Олександра робить покупки в інтернеті регулярно. Здебільшого вона купує одяг та іграшки для дитини. З шахрайством в мережі дівчина зустрілася лише одного разу, коли продавала дитячий візочок.
Мені зателефонував чоловік, представився, що він хоче купити цей візочок, давайте номер картки, я вам перерахую кошти. Потім після нього дзвонить ще один, представляється співробітником банку і каже, що біжіть до банкомату, вводьте там якісь дані, і вам воно зарахується на ваш рахунок, на картковий. Сумніви в мене були, я зателефонувала у банк. І мені сказали, що дійсно з вашої картки намагалися зняти гроші, в них це не вийшло, але якби я все вводила, що вони казали по телефону, то могли б її так зламати.
Зараз зекономити на покупках в інтернеті надзвичайно просто. Існують сервіси повернення частини коштів при придбанні товару, так звані кешбеки. А безліч інтернет-продавців змагаються за кожного покупця, пропонуючи різноманітні акції, знижки та безкоштовну доставку. Грандіозний розпродаж варто очікувати двадцять п'ятого листопада у так звану Чорну п'ятницю. Але щоб вас не обвели навкруги пальця кіберзлодії, правоохоронці радять дотримуватися декількох правил.
Потрібно бути особливо обережними в виборі товару, в виборі осіб, які, з якими ви спілкуєтесь в мережі інтернет, повністю розпитувати, який товар, його дефекти.
Отже, аби Чорна п'ятниця не стала траурним днем для вашого гаманця, варто уникати неперевірених продавців та не поспішати перераховувати свої гроші аби кому. І варто брати до уваги народну мудрість – дешева рибка – погана юшка.
Днями наші юні футболісти провели останні поєдинки першого кола вищого дивізіону дитячо-юнацької футбольної ліги України. Можливо, результати у підсумку ми отримали і не найкращі, але ж сам факт виступу чотирьох кременчуцьких команд у вищій лізі дитячо-юнацької футбольної ліги говорить сам за себе.
дванадцятого листопада наші юнаки, які виступають у вищій лізі ДЮФЛ України, зіграли останні поєдинки першого кола змагань. Кремінь закінчив осінню частину сезону, набравши сім очок у турі. У Кременчуці підопічні Олександра Назаренка та Станіслава Торубари приймали на власному полі своїх однолітків із Полтавської Ворскли. Ці двобої між географічними сусідами і вічними конкурентами завжди викликають цікавість і завжди сповнені запеклою боротьбою. І надзвичайно приємно, що цього разу кременчужани здобули перемогу і нічию у цих протистояннях. Старші хлопці Кремінь Ю шістнадцять закінчили свій матч з рахунком один один. У наших земляків відзначився Радіон Пасєвкін. А молодші Кремінь Ю чотирнадцять виграли завдяки єдиному голу, який забив, реалізувавши одинадцятиметровий удар, Олександр Євтишенко. Тож на зимові футбольні канікули вихованці Олександра Назаренка пішли, перебуваючи на шостій сходинці турнірної таблиці групи два вищої ліги. І підопічні Станіслава Торубара закінчили осінню частину перегонів теж шостими.
Найстарші представники Кременчуцької футбольної школи, команда «Кремінь Ю сімнадцять» під проводом Антона Диндікова, на жаль, не зуміли заробити залікових очок у Харкові. Там кременчужани поступилися місцевому «Арсеналу» нуль один. І після першого кола змагань з одинадцятьма очками вони шості. А ось хлопці Леоніда Диндікова «Кремінь Ю п'ятнадцять» у напруженому матчі таки перемогли харків'ян три два і закінчили сезон восьмими.
Погоду на завтра синоптики прогнозують хмарну, можливий дощ. Стовпчик термометра вночі сягне від нуля до плюс одного, вдень плюс два, плюс три. Це вся інформація на сьогодні. До зустрічі в ефірі завтра о цій же порі на Лтаві.